Привіт! Сьогодні буде дуже незвичний випуск, бо я не в Парижі, а в Нормандії. І покажу вам, як провести один день поза Парижем в Довіль-Трувіль, а також бонусом покажу вам огляд цього дуже незвичного будиночку в Нормандії. Дуже класна ідея поїхати на один день з Парижу в Довіль-Трувіль. Ви сідаєте на потяг в Парижі і за декілька годин опиняєтесь біля океану. Можете прогулятися по двом дуже прикольним рибацьким містечкам. Зараз вони, звісно, не дуже рибацькі, а стали дуже популярними напрямками для туризму, а також там живуть багато дуже заможних французів. Тож будемо дивитися, що робити в Довіль-Трувіль, якщо ви туди їдете лише на один день.
Почнемо з самого ранку, ідемо на берег моря. Тут завжди вітряно та холодні хвилі навіть улітку. Через унікальні географічні особливості регіону амплітуда коливань рівня моря може досягати кількох метрів, створюючи драматичні зміни в ландшафті та відкриваючи місцями дно моря на десятки метрів від берега. Тож знайти цікаві раковинки вам буде зовсім неважко. Але незважаючи на холод, прогулянка берегом – це щось неймовірне, а найвідважніші навіть купаються. Після моря давайте пройдемося по старовинному променаду, який французькою називається La Planche, тобто дошки. Багато будинків тут досі зберігають історичний вигляд з часів, коли місто було лише маленьким рибацьким портом, а потім берег забудували великими приватними садибами багатих парижан. А це люди ховаються від вітру понад стіночкою, бо навіть у хорошу погоду він тут дуже сильний. Потім повертаємося до центру міста, і тут не можна пройти повз ось цю буланжері. Вона здобула нагороду «Найкращий круасан у Нормандії», а також третє місце у категорії «Найкращий багет». Ну а потім обов'язково можна заглянути в кафе на креп. Це традиційний нормандський млинець, який подають з безліччю начинок від солодких до солоних, а я обрала собі із солоною карамеллю. Але найголовніша розвага тут – це рибний ринок. Тут ви зможете спробувати свіжі устриці, молюски та безліч різних видів риби. Місцеві стверджують, що устриці набагато смачніші, коли їх їсти просто на морському березі. Ну, звісно, бо вони смачніші, найсвіжіші.
А ще одна моя вам порада – не купуйте усі креветки та лангустини без розбору, питайте продавців, бо не всі вони виловлені поблизу і деякі приїжджають здалека. Коли пообідаєте, можна просто перейти через міст у Довіль. Це місто трохи пафосніше, але теж має свій шарм та багату історію. Хоча між нами мені Трувіль подобається набагато більше. Ну і обов'язково беріть з собою парасолю або дощовик, бо тут, як бачите, погода дуже непередбачувана і дощ може пойти будь-яку хвилину.
Мені дуже пощастило, то я опинилася в Нормандії не на один день, а на декілька, бо мене запросили в гості друзі, які мають оцей чудовий будинок. І ми зараз його подивимось. Це в нас трьохповерховий будинок, як бачите, дуже незвичної трикутної форми. На цьому рівні в нас знаходиться перший поверх і другий поверх зі спальнями, і ще є один поверх на мінус першому, там, де раніше був гараж, і зараз там ігрова кімната і спальня. Але все по порядку, зараз побачите. Скоріш за все, це наш останній візит в цей будинок, бо вони його продали. Тож не звертайте увагу на стан будинку, він дуже старий і трошки занедбаний, бо вони тут ніколи не жили. Але тим не менш, будинок дуже класний і мені дуже подобається. Я сподіваюся, що ви такого ще не бачили. Тут у нас колись був басейн, точніше він і зараз тут є, але, як бачите, їм не користувалося дуже-дуже багато років. Тут у нас велика площа, на якій можна було б посадити якісь дерева, завести коней або щось таке. Але зараз, як бачите, теж, крім трави і квіточок диких, тут нічого не росте. З цієї сторони краще видно, що він триповерховий. Тут у нас був раніше гараж. Зараз ви побачите, що там зараз ігрова кімната і спальня. Другий поверх і третій поверх. Столова. Тут у нас такий величезний стіл для м'яса. Як бачите, така виїмка, скільки на ньому рубали м'ясо, того невідомо. Величезна кухня з грилем, з фритюрницею навіть тут, мені здається. Так. Холодильник, мікрохвильовка, ще одна духовка ось тут. Тут, мабуть, якийсь духовий шкаф величезний. Тут ти, значить, миєш посуд, і в тебе вид на пальми.
Тут у нас раніше була така класна невеличка така кімнатка для читання, але, на жаль, усі рослини померли. І там у нас камінний зал, де можна розпалювати камін і дивитися або телек, або у вікно.
Дуже люблю роздивлятися в французьких будинках їхні меблі та різні штучки, які в нас не бувають. Наприклад, це виявилися невеличкі попільнички у формі їжачка.
На першому поверсі був раніше тут заїзд в гараж, а тепер, точніше, іще до того, як <laughs> сталося в такому стані, тут ігрова кімната. Невеличке теж бюро, невеличке віконечко. Кімната для зберігання. Ще одна спальня. Теж дуже з маленьким віконечком. На другому поверсі у нас також дві спальні для дітей, бо ось такі величезні кроваті з такими прикольними вікнами. І ще одна з цієї сторони. Ап. Тобто в одній кімнаті може спати четверо дітей.
Тут у нас теж є туалет, перший поверх і душова кімната.
На нульовому поверсі в нас теж є дві спальні. Одна з видом на двір. В кожній спальні є своя душова кабіна та туалет, що дуже зручно.
А в тій спальні у нас є вихід на двір.
Нормандія славиться своєю середньовічною архітектурою. Саме ось ці будиночки називаються фахверковими. В них дерев'яні каркаси, саме їх ви зараз бачите на відео. Фірмові страви Нормандії – це, звісно ж, морепродукти, про які я розповідала на початку відео. А ще вони тут дуже люблять камамбер, який виготовляється саме в цьому регіоні. Та напої. Вони славляться сидром, який виготовляють з місцевих яблук, та кальвадос. Це міцний алкогольний напій, який отриманий шляхом дистиляції сидру. Також Нормандія – це батьківщина імпресіонізму, але в цей раз ми не їздили в будинок Клода Моне, який знаходиться тут теж не дуже далеко. Будинок цей приблизно 80-х-90-х років і взагалі дуже незвичний для цього регіону, бо взагалі-то будиночки у найближчих селах виглядають ось так, це типічні нормандські будинки.
Сподіваюся, що вам сподобався огляд цього дуже незвичного будиночку в Нормандії. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео.